Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття з аплікації. А що саме ми клеїтимемо, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Довгонога, чорно-біла, у гніздо на хату сіла, довгим дзьобом, знай, туркоче, ніби що сказати хоче. Де ж це ти була? Далеко. Як звуть тебе? Діти, це лелека. Білий лелека давно звик жити поруч з людиною. Люди досить добре вивчили його. У польоті лелека витягує шию. Він любить відпочивати, стоячи на одній нозі. Лелеку білого вважають символом миру, щастя, достатку та материнства. Він влаштовує гніздо біля оселі людини. Лелеки збирають їжу з ґрунту – ящірок, змій, жаб, комах, молюсків. Вони не мають голосових зв'язок і тому звуки видають, стукаючи половинками дзьоба. Послухайте його. Але перед тим, як почати працювати, нам потрібно зробити пальчикову гімнастику. В кулачку живуть брати, чи знайомий з ними ти? Перший пальчик – показальчик, другий пальчик – помагайчик, третій пальчик – всегуляйчик, а четвертий пальчик – заважайчик, п'ятий братик – прихваляйчик, в кулачкові захищайчик. Кулачок сюди давай і спочатку починай. Для нашого заняття нам знадобиться білий аркуш паперу, синій фон, тарілочка, клей, кольорові олівці, чорний, коричневий та простий, пензлик та ножиці. Для нашої лелеки нам потрібно обвести наші долоньки. Спочатку обводимо одну руку, а потім іншу. Попросіть маму або тата, щоб вам допомогли. А тепер вирізаємо наші долоньки та відкладаємо їх. Беремо клейонку та кладемо нашу долоньку та гарно намащуємо клеєм всю поверхню. І викладаємо її на наш фон з правого краю. Ось так. Примакуємо гарно серветкою.
Тепер беремо іншу долоньку і так само намащуємо всю поверхню клеєм. Беремо і викладаємо великий палець на інший, ось так, примакуючи серветкою. Відкладаємо клейонку і поближче до себе кладемо майже готову нашу лелеку. Беремо чорний олівець і на великих пальцях малюємо коло. Це буде голова. Домальовуємо око та довгий дзьоб. А тепер намалюємо гніздо для нашої лелеки. Два полукільця. А тепер дуги біля наших крил. І з іншої сторони. Та зафарбовуємо. А тепер обводимо по краю нашу лелеку чорним олівцем. А тепер приступаємо до гнізда. Зафарбовуємо його штрихами. А потім зверху наводимо коричневим кольором гілочки. Беремо червоний олівець і зафарбовуємо дзьобик. І наша лелека буде готова. Ось такий птах щастя в нас вийшов. Чекаємо на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!